Ось такий красунчик до нас сьогодні надходить на продаж. Автомобіль 2012 року на безключовому. Офіційна машина, зараз покажу вам, 3,5 на повному приводі, 7-місний, V6 мотор. Дуже гарна. Зараз покажемо по комплектації та розкажемо. Дуже гарний салон, 155 тисяч рідного пробігу, 7-місна машина. Ззаді також клімат є. Акуратна, охайна, чистенька, ухожена. Дерев'яні вставки, регулювання світла, відкриття багажника без допомоги рук. У нас мультикермо, 155 тисяч рідного пробігу, автоматична коробка передач, спуск з гори, допомога. У нас також трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з камерою заднього виду і у нас також є партроніки. Гарний чистий салон, без якихось зауважень на свій рік, на свій пробіг. Вона дуже-дуже шикарно виглядає. Один власник в Україні. Офіційна машина, ще раз напомню. Компанія «Автопарк», чекаємо. А ще більше варіантів у нас на сайті.